Привіт, любі! Хочу відповісти на запитання, як не боятися брати відповідальність. Ну, по-перше, передивитись свої концепції, які сформувались, можливо, під час неприємного досвіду. Коли ви брали, наприклад, відповідальність, щось пішло не так, і вас за це критикували, або якось наказували, і ви маєте тепер концепцію, що брати відповідальність – це небезпечно, тому що втрачається моя окейність, або моя безпека, або прийняття в соціумі. І передивляючись ці концепції і, можливо, ситуації в консультаціях, наприклад, ви допроживаєте емоційний досвід, який, можливо, десь застряг, і тому це для вас є тригером в житті. Перепроживаючи емоційний досвід, ми закриваємо цей гештальт, і ви тоді можете сформувати нові концепції, а як би ви хотіли. Чим ви хочете, щоб відповідальність для вас тепер була? І далі подивитися, а чого я хочу взагалі в житті, які мої бажання? В сфері тіла, в сфері діяльності грошей, в сфері відносин, контактів, в сфері сенсів, для чого взагалі мені це все, для чого я живу, куди я рухаюсь взагалі, що в моєму майбутньому я бачу. І ось тут тоді, чесно собі відповідаючи на ці запитання, ви можете поговорити з собою, відчути, що чи хочу я за це брати відповідальність. І, скоріш за все, якщо ви хочете цього досягнути, якщо це ваші цілі не з Інстаграму, важливо, не з соціуму прийняті, а ваші особисті. А це ми теж в консультаціях розбираємось, да, чи ваші це цілі. Тоді вам, скоріш за все, буде легко за це взяти відповідальність. Це для вас буде природньо. Є та відповідальність, яка для нас природня. Це те, що ви хочете робити в житті, це, що ви хочете створювати. І тут чесно в цьому важливо собі признатися. А по-друге, передивитись своє життя зараз, точку А, наскільки вона далеко від того, чого хочу. І признати це як факт, не оцінювати. Оце точка А моя зараз, а сюди я хочу. І не ставити якихось великих цілей, а поставити якісь перші кроки, розділити цю велику ціль, куди я хочу, на маленьку, на перший місяць, два, три. Який результат я вже хочу, що я хочу вже змінити, що я можу змінити. Та от хочу і можу, і треба, коли співпадають, вам не потрібно себе насильством заставляти йти до цілі і брати відповідальність.